Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це черговий випуск ДБД. Сьогодні ми з вами поринемо у світ solo queue. А щоб нормально себе в ньому почувати і розуміти, що взагалі відбувається, нам потрібен особливий перк. І це Kindred. Завдяки ньому ми будемо бачити ауру вбивці в радіусі 16 метрів від повісу і ауру всіх тімейтів по всій мапі. Так само і наші тімейти будуть бачити один одного, якщо на гаку висим ми. Цей перк загальнодоступний, тому можете використовувати його в своїх білдах, коли граєте соло, і бачити, що роблять ваші тімейти. Інколи краще цього не бачити. А ось що хотів би побачити я, так це коментар від вас, вподобайку, підписку на канал, ну і на Twitch теж підпишитесь. Підпишитесь! Підпишитесь! Підпишитесь, будь ласка. <laughs> Приємного перегляду! Тю-рю-тю-тю-тю-тюн-тюн-тюн. Полетіли Ракун Сіті. Проти кого це ми граємо, цікаво? А? Проти кого ми це граємо? Ну, трапер це доволі небезпечно на Ракун Сіті, як на мене. Доволі активно лагодяться генератори. Пен-резонансу не було, чарівно. Так, завдяки Kindred зараз бачимо, де знаходяться наші тіммейти. Ну і, в принципі, бачимо, куди вбивця пішов. Скоріш за все, пішов на другий поверх бібліотеку. До нас не пішов. Чарівно. Бачимо, що Адам іде рятувати, значить можемо спокійно собі сидіти, лагодити генератор і не відволікатися. Клас, клас. Прийшов трошечки підтунелити. Ну, в принципі, логічно. Так, окей, бачимо його. Угу. Він затраплює повністю офіс і йде до нас. Таке враження, да? Ага, забирає трапу. Повністю бачимо, де він знаходиться. Ну, клас, ні? І здається, Адам награвся. <laughs> Адам награвся. Все, бачимо тімейтів, бачимо, де знаходиться трапер, бачимо, що він повністю Адама довкола затрапив. Поки що сидимо, не рипаємося, лагодимо генератор. <laughs> Він, до речі, сам тут вийти не зможе. <laughs> Це, звісно, хорошо, що він трапу тут поставив, але він вийти, законтролити ворота не зможе. Добре. Ботаніка зараз нам допомагає швидше підняти нашого тімейта. Окей, виходимо, GG! Ніфіга собі спідран по першій катці. А ну цікаво чекнути, що там у нього за білд був і що за стратегія була. Ага. Давайте дивитися наступну катку. А ще я дуже сильно хочу какати. А, ху, бачу. Бачу, краще б я не бачив це. Краще б я не бачив це. Поможіть. 104 пінг. Сюда. Катка має бути цікавою, насиченою і просто неймовірною. Контент буде лютейший. У, Friends Till the End. Грім. Як же ж неочікувано. І плюс терор на гаку. Забув, як називається цей перк.
Give me a break, give me a break.
Окей. Furtive Chase, чи якось так воно називається. Де він? Не знаю, де він, але я вже знімаю. Окей, побігли. Живем. Так, він не тунелить, що вже радує. Окей, Заріна забирає перший генератор. В чейзі в нас поки що. Так, у тебе є аптечка, я думаю, з тобою буде все окей.
Yes, sir.
Ти мене знаєш чи що? А, це, напевно, off the record. А, ти хочеш мені спинку дати, да? Ну, звичайно. <laughs> Так, ну це хід. О! Він зафакапився. Їж палетку, все твоє, дядя. Все твоє, з твоїм пінгом. Тобі тільки палетки гризти. До побачення. Йдемо до цієї палеточки. Так, два генчика забрали, окей, шаг скинули, нічого страшного, це Decisive Strike ще буде, да? <clears throat> Да, топчик. Сьогодні щось прям якісь то преміум тімейти в мене, слухайте. Дуже гарно грають і гени лагодять, ніфіга собі. Щось дуже жорстко. <laughs> Бачить мене. Добренько. Отримуємо буст. Перетягуємося до ось цієї палеточки. Так, у нього 104 пінг, тому треба про це пам'ятати. Nice. Їж. Все твоє, дядя. Чарівно. Відходимо, лікуємось. Добре. Заріна залишилася, чекає на нас. Чарівно, у нас є ботаніка. У нас є аптечка. І ми маємо спокійно собі виходити. Аптека з ботанікою тепер стакується, все окей. Засмутився, рагульочок. Ну нічого, не розстраюйся, дядя. Не розстраюйся. Не розстраюйся, все хорошо. Пум-пум, ой. Трошечки кривого мунволка і пішли. Джи-джи! А, це буде підвал. <laughs> Ніяких пейн-резонансів. Так, окей, тіпи там даблять вдвох. Добре. Вескер іде до нас. Ми встигаємо забрати генчик. Ми встигаємо забрати два генчика. Окей, палетка. Палетка присутня. Дропаємо просто її зараз. Нам вигідно зараз її просто дропнути. Так. Біжимо сюди. Тут у нас була палеточка. Якщо вона ще тут, це дуже добре. Так, у нас тут є вікно.
Він не піде за нами, да? Він буде контролити підвал. Добре, ми сідаємо, значить, за цей генератор. Опс, він до мене прийде, так? Ну, а вже ж. А вже ж, а вже ж, куди ж ти ще підеш? А вже ж, а вже ж, куди ж ти ще підеш? Поп вставив. Окей, шукає нас. Нам тепер навпаки треба сюди його перетягувати. Що це було? Він у вікно не зміг застрибнути. Так, я єдиний, хто не хітований. У мене питання. Тіпи, чого не лікуємось? Ні, не сюди пішов, пішов нагору. Дивитися, хто там, що там. Добре, що ми його бачимо і контролюємо, де він знаходиться. Kindred Value. Сюди йде. Окей, можемо поки що сюди в куточок спуститися. Чи піде він за нами? А, він навіть піде за нами? Окей. Добре, забирай палетку, це твоє. Їж. Повірив, що я пішов туди. Чарівно. Трошечки mindgame у. У нас тут є pallet gym. Забирай. Окей. Ми встигаємо сюди. Буде double back робити, звичайно. Прочитано. Окей, перетягуємося нагору сюди до шаку. Не піде за нами, буде контролити генератори. Окей. О! Ні, ну чітко. Стрибок був класний, до речі, дядя. Bamboozle має. Окей, якщо ми його перетягнемо сюди нагору, це буде дуже добре для нас. А він же ж не піде за нами. Ну пішов! Тут щось є. Тут є вікно. Я не дуже розумію, як працює ця конструкція, тому не знав, де він може зрізати. Бачимо, що на шаку Юнджин Лі відкриває ворота. Тут ми знімаємо собі спокійно. Куда? Хорошо. Дуже вчасно. Я думаю, це саме те, що зараз потрібно зробити. Давайте так. Dead Hard або смерть. Dead Hard або смерть. Біжим. Упс. Nice. ДХ сюди. А, в нас тіпеса вийшло. Почекай, я щось завтикав. Я щось завтикав. Буде ламати, звичайно. Звичайно, мій хороший.
Давайте сюди підемо. Упс. Добре. А чого вони не полікувалися, в мене запитання? Ну, напевно, що рятувати мене не дуже планують. Ну, але ми тімейта врятували все ж таки своїм дедхардом, да? Він відволікся на нас трошечки. Бо я думаю, вона би там падала би вже 100%. Мапа ходячих мерців. Так, у нас тут шалений трикутник на мейні має бути. І шалена нюрса у нас теж тут має бути. Окей, так. Схоже, що вона йде за мною. Набираємо максимум дистанції по краю мапи. Да, тут все ж таки встигає нас вдарити. Nice. Даємо стангі. Плюс дистанція. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Окей, плюс генчик. Має стригеритися на заведений генератор, на Лару. Да-да-да, на неї дає телепорт, окей. Тіп не знає цього. <laughs> Просто ховається. Окей, нехай ховається просто собі. Добре. І навіть не біжить в сторону гака або в сторону генератора. Що він робить? Що він робить? Kindred, звісно, дуже класний перк. Дуже допомагає зорієнтуватися по мапі з рандомними тімейтами. Але інколи, коли ти бачиш, що вони роблять на цій мапі, <laughs> тобі стає страшно. Окей, за мною йде. Розриваємо дистанцію максимально. Окей. От, я про що і казав, бачите? Типу, який нафіг double back? Про що ви взагалі? Так, окей. У нас по краю мапи тут дуже багато камінчиків всіляких. О, вона майже зафакапилася. О, вона промахнулася. Я не очікував такого. Да. Ну, розумна Нюрса, розумна. Навіть з урахуванням того, що в нас зараз Лара помирає, ми все рівно побачимо ауру кілера і куди вона буде направляти свій blink. Теоретично. Ну да. Ну куди? Сюди буде направляти свій blink. Тому вже розриваємо дистанцію. Бо вона 100% чекне цей генератор. Вже на ньому, скоріш за все, да? Навернемо коло.
Підписуйтеся на Діскорд сервер Коло. Саме зараз там проходить набір учасників по змаганню 1 на 1 в Dead by Daylight. Посилання в описі.
Трошечки стелсу потрібно. Зараз Зараз потрібно трошки стелса. Ідеальна комбінація була би наразі це, якби ми лагодили генератори і приранили при цьому. От. І вона нас не могла знайти, тобто собі вигідну позицію знайти для того, щоб нокати нас, давати хіти. Стригериться зараз на генератор Ненсі. Можливо, навіть Ненсі знайде, якщо Nowhere to Hide має. Чарівно, Рік сів за генератор. Ніфіга собі. Добре, побачила Ненсі. Нам зараз потрібно даблити генератор. Дуже сильно потрібно даблити генератор. Run, run. Run, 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 run. Приран, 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 приран. Окей, можливо, вона тільки мене побачила. Чарівно. Ненсі там лагодить. І отак от будемо її зараз дьоргати між генераторами, тому що іншого варіанта в нас якби і немає. Окей, комітить. Комітить. Дуже добре, Ненсі молодець. Гарно грає. Кинула. Окей. Окей. Та курва. Ти диви на неї. Ти диви, що робить гадіна. Диви, що робить гадіна. Окей. Рік, сядь за генератор, гад! Nice. Гарний double back від мене. О, тут немає палетки. О! Unlucky. Unlucky. Ну нічого, вони завели генератори і Рік, скоріш за все, встигне відкрити ворота і вийти. Я вірю в це. Я не вірю в це. <laughs> Ні, я вірю, відкриває, виходить. Топчик. Nice. Nice, нормально. Нормально. Я не знаю, як її бігала Ненсі і не отримувала хіт, але вона молодець. От. У мене так не вийшло. Ну, але тімейтів врятувати все ж таки своїм чізом вийшло. Тому GG! Що ж, дякую, що дивилися цей відосик. Ставте вподобаєчку, пишіть коментар, ваші враження про перк. Ну і діліться своїми класнючими білдами для гри в solo queue. І, звичайно ж, підписуйтеся і приходьте на Twitch. А з вами був Ярсон. До нових зустрічей. Бувайте!